Козаче, пройди цей тест, і ти зможеш бути таким же потужним, як наш Бог потужності. Починаймо. Яка кількість граней у трикутної призми? Сума трьох кутів ромба двісті шістдесят градусів. Знайди менший кут. Знайди модуль вектора А. Знайди висоту квадратної піраміди, якщо периметр її основи сімдесят два сантиметри, а апофема п'ятнадцять сантиметрів. Обчисли відстань між центрами кіл О та О один, якщо їх радіуси дванадцять і вісім сантиметрів. Я бачу, що ти достатньо потужний, щоб почати готуватися до ен ем те вже зараз. Тому якщо ти хочеш отримати двісті балів, то завітай на наші сторінки у соцмережах.